Шановний колего, я нас зібрала тут, бо у нас є проблема.
Так. Е, уважно слухаю.
Що ви тут бачите?
Так, ну я бачу три сторінки наші в Інстаграмі, в Тікток і в Ютуб.
Мгм. Що ви тут бачите? Вірніше, не бачите.
Не бачу я тут багато переглядів, лайків і підписників.
Е, окей, що тут ви не бачите?
Ну я ж кажу, підписників нема, лайків нема, жах.
Добре, я тобі підкажу.
Аватарка!
Угу.
Точно, нема, нема.
Я підготувала для тебе декілька варіантів, зараз будемо обирати.
Угу.
Перший лот. Подобається мені тут мій носик, погляд.
А зверніть увагу, будь ласка, на мій погляд, таке відчуття, начебто я збираюсь виїбати фотографа.
Наступний. Е, як тобі цей варіант?
А ти помітила, що я цю вже шапку не ношу, тому що в ній як...
Е, як щодо цього?
Тут не завадило б і шапочку одягнути. А дайте, будь ласка, я вам фоточку теж покажу. Як тобі ось такий от варіант?
Так це ж твоя сестра, Сашулька.
Теж, ну, СХІДНЯКИ.
А я де?
Теж два, ну, а, ти. Ну да. Добре, який в тебе ще варіант?
Ой, слухай сюди. У мене є безпрограшний варіант.
Який, який?
Готовий?
Так.
Ось він.
О, і одразу там написано СХІДНЯКИ.
Ну?
А якщо СХІДНЯКИ тільки на минулу фотографію зробити, не прикольно буде?
Ні.
СХІДНЯКИ.